Так, ще одне відео зняв е, чехол, просто інтересно було дивитися, як дріб випадає. Поставив таку тарілку, де якраз труболійка, ну, сито, і крутим. От можете бачити, як просувається дріб. Досить інтересна картина. Треба попробувати зробити із прозорого пластика. Вже мало що там лишилось. Ну, так, чим погано, він скачить, он вже пару штук падає просто, де йому попадеться. І цей чехол, що зверху стояв, він, можна сказати, дотискав оці дробинки, які майже-майже ну, не пролазять через дирки. Попробую ще така ідея зверху цей чехол зробити із водостічної труби. Ну, там, не знаю, каналізаційної чи якої там, ну, яка підійде по діаметру, він буде твердіший, плотно проставати і не лійку, а знизу по всій проріз і повністю по всій ширині, аби сходив ніби просійний дріб в одну точку. Добре, наразі всім подякував.